Ось острів. Багато цікавинок. Впавша, згнивша верба. Ну, теж така собі скульптура. Хто що побачив в ній. Збоку навіть як корабель. І тут дуже-дуже-дуже багато бобрових хатинок. Оця така зроблено капітально. Самі бачите, як класно. Настіл, все. А тут виходить тоннель у них, прохід і вихід прямо аж вот тут. Ого. Отут десь вихід. І до озера. Чунь-чунь-чунь. І побігли бобери. Ото таке.